Я думаю, що ця кампанія буде е, найбільш непередбачуваною зі всіх, якщо вона буде, е, то це буде кампанія найбільш непередбачуваною зі всіх, що відбулися за ці три роки. Обидві армії знаходяться зараз, е, знаєте, те, що в боксі називається чемпіонськими раундами. Е, обидві армії знаходяться, м'яко кажучи, в не найкращій формі. Я розумію сподівання росіян, кінець зе ес у і так далі, але скажу відверто, я бачу деякі ознаки. Це жодним чином не говорить, що у нас ситуація хороша зараз в Збройних силах. Ні, не гарна ситуація. Але я бачу деякі ознаки е, кінця спроможностей російської армії. Е, це армія, яка залишилася майже без техніки, е, без артилерії, в якій деградована до жахливого просто рівня тактичного управління. У росіян, м'яко кажучи, не все добре. Це два боксери, чому про чемпіонський раунд кажу. Два боксери, які е, відпрацювали там вісім-дев'ять раундів. Е, і зараз це вже питання, і обидва не знаходяться в найкращій формі. І зараз це питання в якійсь мірі характеру, е, тому кому цей чемпіонський пояс більше потрібен, ніж навіть уже підготовки. Тут працюють не в останню чергу такі речі, як воля.